Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Caddy в довгій базі. Так, це 2008 рік, 1,9 дизель, 77 кВт. Так, автоматична коробка, пробіг 279, ціна 9500. Контакти бачимо. Клімат-контроль. Це оригінальний пасажир, 7 місць. Бачу. Парктроніки. Так, нам вроді відкрили. Угу. Так, хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Volkswagen T5 в довгій базі. Так, оригінальний пасажир, довга база, 15 рік випуску, 2.0 дизель, 9 місць, 217 пробігу, Голландія. Контакти для уточнення інформації 066 12 20 419. Renault Trafic в довгій базі. Це 17 рік, свіжопригнаний пасажир, 9 місць в рідній фарбі, 1,6 дизель, 239 пробігу, 17 900 ціна. Контакти ось тут.
Так, парктроніки, форкоп є. Citroen Berlingo. 16 рік, 1,6 дизель. Пробіг 277 тисяч, ціна 10 300. Контакти є. Дивимось по салону. Renault Trafic в звичайній базі. В рідній фарбі. Пасажир 8 плюс 1, 16 рік, 1,6 дизель, 171 пробігу, 14 700. Renault Kangoo. Так, Кенгушка. 14 рік, 1,5 дизель, 230 пробігу, 11 550 ціна. Контакти 050 299 60 009. Так, погано видно, вікна запотівші такі. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Вантажний Volkswagen Crafter. 18 рік, 2,0 дизель, 243 пробігу, 25 400 ціна. Контакти видно. Mercedes Citan. 17 рік, 1,5 дизель, шестиступка механіка, 229 пробігу, без підфарбувань, оригінальний пробіг 229. Так, 13 500, контакти ось там вверху, 050 560 89 14. Так, обережно.
Я перепрошую, вас можна щось питати?
Зараз хвильку. Renault Kangoo. 11 рік, 1,5 дизель на механіці, 7990 ціна, контакти бачимо є.
Renault Trafic в довгій базі. Пасажир. Це 20-й рік, 2.0 дизель, 9-місний, одна турбіна, 24 800 ціна. Тут контакти до власника. Так, шкода, що зачинено. Гарний салон шкіряний перешитий. Розпашонка. На жаль, не покажу, бачите. Так, більше інформації уточнюйте власника. Renault Kangoo в пасажирі. 2008 рік, 1,5 дизель, 237 оригінального пробігу, 7500 ціна, контакти бачимо присутні. Світлий салон, форкоп. Більше інформації уточнюйте власника. Volkswagen Caddy. Семимісний. Це 18 рік, 2.0 дизель на автоматі. Є дістронік, навігація, автопарковка, камера, Full LED оптика. 17 800 ціна. Тут контакти. Є, бачу, сервісна документація. Треба дивитись.
Типа удивлятись, що вона крашена?
В довгій базі. Шкіряний салон. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. 10 рік, 1,5 дизель, 78 кВт, коробка шестиступенева, пробіг 233 тисячі, ціна 8100, контакти бачимо є. Так, заглянемо по салону. Оригінальний пасажир.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рено Кенго. 12 рік, 214 пробігу, 1,6 бензин, коробка механічна, 8350 ціна, контакти бачимо є.